Усім привіт! Граємо два на два, рейтингова гра. Мені дісталася Україна, моїй, моєму супернику дісталася нація чотириста чотири. Я планую робити одразу багато рундаширів, тобто розвиватися через дипломатичний центр. Одразу хочу його побудувати. Звісно, нам потрібно ще встигнути. Так. Давайте риночок. О, полетіли на ринок, потім сюди. Будете виходити тут. Потім нам потрібна кузня. Так, їжу одразу треба вдосконалювати. Тільки я забув, скільки мені треба чого обміняти. Так, давайте п'ять тисяч добре на дерево. чотири тисячі на... Так, це я на каміння. На... А, каміння, дерево є. Так, ще на каміння мені потрібно. Давайте дві тисячі. Оп. Так, будуйте тут. Щось я... А, мені все треба було на... Ай-яй-яй, мені все треба було на дерево. Так, давайте швидко тоді тут. Чорт забирай. Оце я прогавив. Так, прогавив момент. Це просто капець, як я його прогавив. Так, мені не вистачає дерева. Отже, залізо на дерево. Давайте сюди. Виходьте сюди. Так, четверо, п'ятеро. Давайте ще золотоносно. Так, вісімнадцять на їжу швиденько. Треба їжу топ зробити. Так, три тут ще не замовив. Чорт забирай. Так, мені потрібно дипломатичний центр три дев'ятсот. Золото. дві. Так, каміння дві. Чорт. дві. Так, є. З... Давайте швиденько. Сюди, сюди. Так, ще одну. Давайте казарму і потім на вугілля. Так, їжу. О, золото є. Ще одне чудово. Так. Ви будуєте тут склад одразу. Супер. Пішли. Так, нам потрібно дерево удосконалити. Для цього нам потрібна їжа. Так, і ще нам потрібно шахту з заліза побудувати, бо без заліза не будуть робитися сердючки. Так, трохи все хаотично. Так, ще не замовив. Ще давайте сюди.
Так, давайте розпорошуйтесь, дивіться. Так, одного давайте сюди і в куточок. Шлемо козачка. Подивитися, що в нас, де в нас, як в нас. Так, не, не хочеться, не хочеться взагалі за Україну прогавити момент, коли нам треба всіх перемогти. Так, три сюди робляться, добре. Так. Нам потрібно ще дерево. Так, їжа. Нам потрібна їжа, точно тут тисячу. Так, п'ять тисяч заліза. Так, залізо шукаємо. О, одне є, ще одне. Супер. Там багато заліза треба. Це тисяча дев'ятсот, їжа п'ять тисяч шістсот, золото тисяча триста. Ну, золото ми три. До речі, де ще одне? Угу, ще одне золото. Супер. Так, звідси заберу. На золото давайте. Чудово. Так, і у вас тут на вугілля одразу і на ще одне вугілля, бо воно нам теж знадобиться. Без нього українці не українці. Так, їжу удосконалюємо. Супер. Ще даємо туран. Ще якісь шахти, можливо, є. Ага, так, залізо. Чудово. Так, чотири залізні. Вугільні чотири. Золотоносні чотири. Все, супер. Тепер треба золотоносні швидко удосконалювати. Так, тисяча двісті п'ятдесят, бо зараз оп, є, погнали. Чудово. Треба ще окремо на, на дерево буде відіслати. Так, трохи помилився. Ага, фу-фу-фу-фу. Так, їжа є, залізо є, золото залишилося. Так, золото. Давайте три тисячі сюди. На золото. Так, підходьте одразу до золота сюди. тисяча триста п'ятдесят. Є. Тут робимо. Супер. Так, десять окремо ще на дерево. На каміння, до речі, треба, на каміння. На каміння немає. Так, їжа, золото. Так, щось я... Щось, щось не вистачає, щось не вистачає, не можу зрозуміти, що. Так.
Так, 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 щось не вистачає. Так, йдіть ще на їжу. Добре, тут поки удосконалимо. Ага, ще їжу удосконалимо, супер. На каміння пішли працювати, тут є. Так. Три робляться, три, п'ятеро тут чекають. Все добре. Треба ще людей окремо на дерево зробити. Угу. Сюди і на дерево. Так, шість хвилин. тисяча двісті п'ятдесят, давайте. тисяча двісті п'ятдесят, супер. Так. П'ятеро ще. До золота. Хай підійдуть сюди. Добро, молодці, залітайте. Угу. Так, українцям треба скорострільність, це каміння, золото. А золота у нас немає. І не буде, так? Чи буде? Все ж таки. Так, залізо треба удосконалити. Так, тисяча двісті п'ятдесят є, чудово. Що в нас де золотоносно? Ага, воно аж там. Ну добре, аж там, то там. П'ятеро. П'ятеро, давайте. Оп, є. Супер, йдіть сюди. Так, чотири хвилини. Угу. Мені потрібно. Так, ну стайня вже давно мені потрібно було. Так, ще один млин тоді побудуємо. Так, сердюки сотня. Треба побудувати паркан хоч якийсь. Хоч якийсь, бажано не один. О. Сюди. Так, добре. Так. Будуйте. Так, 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 так. Удосконалюємо. Козачків робимо. Так, ще шістнадцять. На дерево давайте сюди і на дерево. Їжа поки є. Так, тут треба теж удосконалювати. Силу пострілу ні, ні, мені потрібна скорострільність. Але для цього мені потрібно ще й... Так, на каміння окремо йдіть. Будете теж його добувати. Так, сюди ми удосконалимо. Ще одна шахта. Так. Залітайте. А, ще нам потрібна церква і гармати. Ну, гармати, добре, я можу не встигнути. А ось церквою може ще й встигну. Так, каміння робимо. Фух-фух, на їжу поки ще немає.
вісімнадцять. Ще на дерево. Треба сюди на дерево. Супер. Так, сюди. чотириста не вистачає. А, ну буде чотириста, до речі, буде. Так, п'ятнадцять є. двадцять, а ну двадцять це скільки у нас? три тисячі. О! Тобто в мене є одна скорострільність вже. Угу. Ну, прям дуже велика ймовірність, що вона буде. І це прям бомба. Ага, можете ще одну побудувати. Козацький дім. Супер, стайню. Чудово. Ай, його стайню не треба було. М-м-м. Скорострільність. Скорострільність треба було. Ой-ой-ой, що ж я накоїв? Так. Добре, козачки, робіться. Так, скорострільність двадцять тисяч. Ну ще, ще можу, ще можу зробити, ну. Так, супер. Скорострільність зараз буде. Угу. Дерево набереться, золото теж. Так, є. І тепер мені треба ще золото, так? Каміння і золото. Угу. Їжа п'ятдесят тисяч. Давайте подивимось. О, три тисячі дев'ятсот. Супер, можемо встигнути. Чудово. Можемо встигнути. Прям можемо реально встигнути. І є. Супер. У нас є чотириста міцних хлопців. Так, давайте, мабуть, так. У нас є сто двадцять сердюків. Чудово. У нас є просто армада, яка зараз піде в атаку. Контрол один. Так, відкриваємо. Відкриваємо тут браму. Один. Виходимо. Так, тепер нам потрібно трохи захисту. Ой-ой, будиночка не вистачає. Оце поворот. Будуйте, ви теж будуєте. Будиночки треба будувати. Так, мені ще золото треба удосконалити насправді. Ага, так, тут українці. От такої. Не очікував. Тоді я піду вгору. Мені потрібно стайню зробити швидше. Що мені не вистачає? Вугілля. Без проблем. десять, двадцять, тридцять на вугілля. Є. Стайня. Погнав. Так, не це стайня. Йдіть далі, далі йдіть. Ні-ні-ні, від... проходимо сюди. Сюди проходимо.
Так. Тут рубайте. Рубайте тут. Угу, чудово. Є, заходимо. Супер. Супер. Ми це зробили. Так, давайте, давайте. Чудова скорострільність у нас є. Силу пострілу треба зробити тридцять на золото. Так, давайте силу пострілу. І в атаку йдіть. Так, перестріляють тут. Перестріляють. Так, що зробимо? А, так. Зробимо захист трохи. Є, чудово, чудово, чудово. Так, чотириста рендаширів молодці, тримаються. Дуже гарно, дуже гарно прострілюють. Так, це я ще козачків не робив сюди. Угу. Супер. Притиснули. Мені здається, він один, чи ні? Чи що? Ой-ой, вугілля закінчилося. Так, давайте на вугілля. Так, каміння на залізо. Фу. Так, ідіть далі. Угу. Чудово. Ну так, все, зіграли гру. Перемогли. А, так. Оце цікаво. Виходить, що... Так. А, ні, все ж таки є ще один. Це цікаво, цікаво. Так, ну тут... Ага, чотириста чотирнадцять. Хм-хм-хм. Можна одразу так посилати. Це початківець. Він через, через контрол два сюди козачків відправимо. Атаку їм зробимо. Трохи тут атаку зробимо. Угу. Так, це початківець. Він не пішов в масу. В нього дуже мало взагалі кількість людей. Тому... Так, не зрозумів. Угу. На всяк випадок я то видалив.
Так, дві шахти. чотири, чотири. А, нічого страшного, все нормально. Ну, цих ми захопили. Хай буде так. Два. О-хо-хо. Все, все забрали. Я швидше, я швидше це зробив. У-ху-ху. У-ху-ху. Так. Так, чудово, чудово, чудово. Чудово. Ну, все. Тут теж. Так, це перемога.